Усім привіт! Дуже рада вас бачити на своєму каналі. Як завжди, я Даша і я розповідатиму сьогодні, як раніше, про парфумерію. На жаль, зараз із відключеннями світла важче підібрати час, щоб записати відео, але все ж таки завдяки нашим ЗСУ я все так само маю змогу це робити, записувати відео, говорити для вас і відволікатися від сьогодення. Отже, в мене сьогодні на огляді ось такий мішечок. Там багато-багато ароматів від бренду Pineward. Парфумер Нік розповідає, що він хоче, аби завдяки його парфумам клієнти перенеслися в якісь далекі незвідані ліси. Він великий любитель сосни і ялини, і, відповідно, у всіх парфумах присутні хвойні ноти і досить багато. На сайті також зазначено, що аромати виготовляються з міксу натуральних речовин і аромахімічних синтетичних компонентів для стійкості, для стабільності композиції, і що в них багато концентрованих абсолютів. І через це вони, парфуми зафарбовані в різні темні кольори і можуть пофарбувати одяг. Краще їх наносити на шкіру. Також зазначено, що парфуми, виготовлені парфумером Pineward, не відповідають стандартам IFRA, тобто як інді-парфумерія, вони можуть викликати алергічні реакції, тому потрібно уважно тестувати ці аромати на собі і обережно, перш ніж їх багато і щедро наносити на себе. Отже, таким була передмова про цей бренд Pineward, і почнемо з вами виймати із цього мішечка різні аромати і наноситиму, потім покажу вам ось чисті, правда, фіолетові блотери, бо я не знайшла білих. Потім покажу вам, наскільки вони кольорові в кінці цього відео. І я коротенькі нотатки робила, тому що розношувала, як завжди, все на своїй шкірі. Згадати 13 ароматів досить важко буде, що там на шкірі було, тому я трошки підглядатиму у свої записи. І тепер почнемо. Ось такі пробнички, пластикова голівка зі спреєм і скляна колбочка. В принципі, непогано. І цей аромат Hayride. Hayride від слова «хей» – сіно. І, відповідно, там мало би бути сіно в ароматі, в композиції. Для мене це Збір лікарських трав і, ну, справді така якась сушена, суха трава. Тут є трошки тютюну. Ледь-ледь якийсь він восковий, теплий, солодкий. Тобто оцей аромат, він не дуже смолистий. Він про ліс або, може, про галявину в лісі, уже в кінці літа. Теплий аромат. Як я його розношувала, він був досить такий умовно свіжий, про трави, майже не солодкий. Я в ньому відчувала прям ромашечку суху, тютюн, землистість і ледь-ледь солодкої ванільки. Просто там на фразі порівнювали його з Treacle досить часто, але, ну, як на мене, вони не прям дуже схожі. Коли Treacle я витягну з мішечка, ще повернемося до порівняння Hayride і Treacle. Ось, але це такий травно-землисто-сінний якийсь аромат. Наразі. Приємно, по-осінньому такий якийсь спокійний, задумливий вайб. Наступним у нас буде Ponderosa. І я думала з назви, що це буде щось про троянду. Для мене троянди тут нема. Тут якась така камфорно-смолиста, дещо квіткова композиція. Помірно квіткова. На шкірі воно якось дуже сильно ретрило, ретроспеції якісь. Отже, він цікавий, він і їстівний, і не їстівний водночас. От ця камфорна смолистість не дає цьому аромату бути прям гурманським. Але за теплими пряними смолами я відчуваю таку якусь родзинковість, присмак родзинок. Там взагалі і полуниця, і батерскотч, і печиво в піраміді, але я, ну, виразно, чітко я їх не відчуваю, хоча, якщо ви будете рознюхувати, думаю, що можна певні асоціації провести. Смоли от перебивають ці всі їстівні ноти в піраміді, і воно не є суто гурманським, але це робить оцей аромат Ponderosa, ну, таким надзвичайно цікавим. Він дуже такий носибельний, цікавий і привабливий, як на мене.
Наступний буде Akero. Akero, і це зараз вам розкажу. Такий класний світло-салатовий колір у нього натякає нам на яблучко в піраміді. Для мене це солодкуваті і дуже сильно землисті пачулі. І вони ледь фруктові. Знаєте, як я хвалила раніше пачулі фіг. І носила багато, і там от якраз солодкий інжир з шоколадними пачульками і трошки підвальності. А тут прям, ну, от тоненька нотка фруктова, яблучка така свіженька, зелененька є, але тут дуже багато прям таких махрових пачуль, які я не люблю. Але якщо ви землистість таку тоненьку пачульну любите, там про земельку, от я не знаю, яблучка такі, якісь зелені світлі яблучка, жовтенькі яблучка, можливо, розкидали на вологому ґрунті, і от цей запах ви вдихаєте, ви відчуваєте. Такий цікавий аромат. І я бачу, що парфумер не байдужий до ноти яблука. Наступний аромат Hayloft. Оце у нас був Hayride, а це Hayloft. Головне не переплутати, коли ви там собі щось відмічаєте і хочете взяти ці аромати. Це такий коричневий колір. І Hayloft. Він якийсь такий зараз солоденький, смачненький, наче такий пряниковий. І далі якась така чайність проступає. Що я собі записувала, що тут є приємна терпкість, і в ньому от є вайб кукурудзяних пластівців, оцих на сніданок, готові сніданки, але саме медово-горіхові пластівці. Воно гарне, воно цікаве, воно трошки воскове. І так, уже така ледь-ледь землиста якась сухенька травичка проступає. Це теж надзвичайно цікаво і от гарний денний аромат, як на мене, разом от із Ponderosa може бути. Тобто це не обов'язково прям про ялинку і сосну яскраво виражено, а от тут можна і гурманіку, бачите, знайти, і траву, і все що завгодно, і пачулі. Наступний аромат, буде Apple Tabac, і там надзвичайно круте реалістичне яблуко. От прям надкусюєш це червоне таке соковите яблуко, і от воно свіжо відкушене так пахне, надзвичайно стигле таке. Я не знаю, як вдалося передати це парфумеру.
Але яблуко то дійсно є. Але дуже швидко після оцього крутого яблучного старту я починаю відчувати сильний тютюн. І я, як не дуже любитель тютюнових ароматів, трошки засмучена цим фактом, бо яблуко справді дуже сильно круте. Але що ж, ну, тютюн на першому плані, тож тютюн на першому плані, хто любить такі цікаві тютюнові аромати, це прям крутий приклад, крутий зразок, щоб його тестити. Наступне у нас, о, бачите, який дуже-дуже прям чорний Nocturnis. Ой, ну Nocturnis – це такий досить суворий аромат для мене. Він тут, напевно, такий найтемніший за звучанням буде. І зараз, здається, ну, нічого такого дивного, трошки мильність, трошки бальзамічності. Щось таке. До речі, от він погано якось розкривається на блотері. А на моїй шкірі це просто какофонія. Це от прям жахливий жах. Бо це кислота, це прям якісь підгнивші пачулі, це камфора і це гвоздика. Просто комбо моїх жахливо неулюблених нот, особливо там оці от такі пачулі і гвоздика як спеція. І от воно якось дуже-дуже жахливо на мені звучить. І от такий неприємний осад від цього аромату в мене лишився, тому похвалити я його прям, на жаль, не можу. Але, ну так, цікавий екземпляр на познайомитися, понюхати. Давайте до наступного, до Cotswold. Cotswold – це місцевість в Англії, наскільки я пам'ятаю по гуглу. Оу, пшикнула повз блотер, тепер в мене Cotswoldом буде сильно пахнути кімната і руки. І це цікавий аромат, бо він такий ванільний, водночас свіжий, приємно смолистий, приємно спецієвий. Є якась прілість, але вона не відштовхуюча. Він такий вологий і солодкий. Можливо, це якісь пагорби, густо вкриті травами, чагарниками, чимсь таким. Десь там теж бджоли мед збирають і такий якийсь гарний пейзаж.
Англійський, де я ніколи не була. Ось, але такий гарний атмосферний аромат. В розкритті він дуже гучний і прям перебиває інші сусідні аромати. І він досить шлейфовий, і оця ваніль мені навіть віддає кокосиком. І це дуже приємно. Там по піраміді дим і ваніль, і от цей аромат із таких солодких, майже гурманських, ну бо все ж таки воно не про страву якусь. Оцей Cotswold дуже і дуже цікавий, і характеристики в нього дуже круті. Прям дуже сильно порадував мене. Ще в нас трошки ароматів лишилося. Давайте з вами затестимо Revelries. О, Revelries – це взагалі інша історія з поміж цього мішечка. І називається, перекладається цей аромат як гулянки. І це такий дуже-дуже-дуже алкогольний аромат. От прям на старті алкоголь якийсь дуже міцний, там по піраміді ром. І цей алкоголь прям дуже довго відчувається, дуже довго чується. От, ну, просто супер-мега алкогольний аромат. Не знаю, я Бараонду давно тестила, але мені здається, що він навіть Бараонду переплюне. І отут є от алкогольність, потім це є така солодинка, як наче ці цукерки алкогольні, і плюс гвоздика як спеція, яку я теж не дуже виношу. В общем, це дуже алкогольно, дуже ромово, солодкувато і ще й з гвоздикою. Ні, взагалі комбо гарне, але ну, для мене це занадто і я б таке не носила. Але ну, екземпляр парфумерії дуже прикольний. Ще один Autumnal. Відповідно, він про осінь. Знову ж таки, темний аромат. Але майже такий, як оцей Nocturnis, але все одно Nocturnis найтемніший у нас. І це якісь сушені трави. Ну, такі, що можна приправити, кинути кудись там в бульйон, щось таке. Зібрали, не знаю, пастернак, не пастернак, майоран, от щось такого плану. Багато смол теплих і трошки в ньому мильності на шкірі є. І в базі чітко проступає тютюн. Ось такий цікавий аромат. Наче ти там вариш якийсь бульйон на травах, на корінцях. І це, не знаю, варить якийсь лісник, і він там трубку з тютюном палить водночас і помішує собі цей бульйон для себе, або, можливо, там для тих, хто десь заблукає в лісі і до нього доблукає таким чином.
І ця вся хатинка досить чистенька, от все вимито, все чистенько блищить, немає якихось неприємних анімалістичних ноток. Ось, тобто, ну, ще й додам додатково до звучання цих ароматів, що от буває якесь таке, ну, от неякісне брудне звучання може бути, наприклад, в будь-якій парфумерії, не обов'язково в інді, але от ці аромати, вони досить гарно звучать. Є особисті вподобання, тобто, якщо я не люблю пахнути алкоголем або не люблю підвальні пачулі, землистість не люблю сильну, але воно чисто гарно звучить, от не розвалюється і нема такого, що, от, наприклад, якась там, не знаю, гидка база залишається на шкірі, чи овердоз там оцих всіх амбродеревних штук, щоб воно звучало довше на шкірі. Ні, цього немає, це цілком адекватні і класні композиції. Наступний – це пастораль. І пастораль тут уже, мені здається, що тут уже якась анімаліка пробігає. От щось є таке не дуже приємне, м'ятне і чайне. Але чай, він не чорний, не зелений, а от коли зимовий чай, коли там приносять гілочки смородини, гілочки малини, оце все кидають там в каструльку, заварюють. От, може там з шипшини чай і там впереміжку з оцими гілочками малини і смородини. От щось таке. Зимовий чай із того, що не привезено з Індії чи з інших якихось заморських країв, а от саме такий чай з того, що росте під рукою. Оце така пастораль. І з часом прям посилюється фруктовість, посилюється бальзамічність. Мені здається, що там абрикоски були по піраміді. От бальзамічні такі фрукти з легкою чайністю. Теж дуже приємно, от дуже класний, мені він теж подобається. Пастораль. Я тайм-коди лишу до кожного аромату, щоб ви не загубилися, як вони називаються. Заглядайте в інфобокс. Наступний у нас катабатік. І, ну, я не знаю, батік це, можливо, про чай. Але для мене це прям дуже такий анісовий аромат, оці зірочки бадьяну заварили. І оце головна роль саме в цього бадьяну, можливо, вона десь якраз підсилена сосновими, смолистими якимись штуками. І загалом це бадьян, це легкий холодок, він не прям такий ух, крижаний, але холодок є. Це чай зі спеціями, це смоли, це дерево. З часом на шкірі він повністю йде у спеції.
Ну і трошки дерева лишається. Якась така густа паста з бадьяном, з якимись смолами. Цікавий заміс. Але трошки не в моєму стилі. Але любителям спецій воно, знову ж таки, варте уваги. Та тут, ну, бачите, всі аромати, що я не візьму, вони різнопланові, вони не повторюють один одного, хоча багато тютюну, багато смол, багато спецій, трапляються пачулі і фруктовість, але це все разом якось дуже сильно цікаво. А тим часом у нас лишається не дуже багато ароматів. Наступний Steading. І Steading перекладається як ділянка, ну, якась земельний наділ, земельна ділянка. І це димний чорнослив. От в першу чергу це чорносливчик. Далі там з'являється солодкавість, кисленький такий тютюн, солодкість тут помірна. І ще щось таке незрозуміле, мабуть, як ячмінний солод, бо тут в піраміді прям є і хміль, і ячмінь. Я шукала якийсь пивний запах, але тут просто кислинка, щось схоже на квас, можливо, на солод, тут таке. Прям алкогольності сильної немає. І я вичитала на сайті, що от якраз Steading, він не є невеганським ароматом, бо в ньому є бобровий струмінь і бджолиний віск в складі. Ось. Отакий оцей цікавий аромат Steading. Я прям не знаю, невже це мені бобри пахнуть чорносливом. Але аромат цікавий, гарний, не знаю, не смердить мені нічим неприємним, як от цивета може. А отут, виявляється, видно, цей кастором досить приємний і гарної якості. Що тут в мене ще дуже темне? Це Treacle. О, теж один з найтемніших ароматів. І Treacle. Бачите? Я зараз спробую показати, яка дуже темно-коричнева пляма. Уявіть собі таке не на шкірі, а на вашому одязі світлому, от на такому, наприклад, бежі. Я не знаю, чи воно навіть зможе випратись. Тому треба з ними бути обережно, але досвід дуже цікавий. І Treacle. Treacle перекладається як патока. Він такого зеленого кольору на шкірі, ну просто страшне. І це для мене асоціативно ялинка плюс шоколад. Я відчуваю тут аптечку, багато трав лікарських, тут є мед, тут є тютюн. Але мед, тютюн, але воно не таке солодке, як у Naomi Goodsir Or du Serail. Ні. Тут є невелика така копченість. В піраміді є чай, можливо, от чай і копченість якраз пов'язані в цьому ароматі, і він такий солодко-тягучий, приємний, не приторний, але от прям солодко-тягучий цей аромат.
Отаке от, ну, дуже цікаве. І от його порівнюють на фразі з Pineward Hayride, але там просто свіжіший, травніший, ледь ванільний аромат, не дуже солодкий. А цей прям на моїй шкірі виразно солодкий. Ні, це не стан патоки такої, але солодка тягучість в ньому є, копченість в ньому є, трави в ньому є, ну теж дуже цікавий екземплярчик. І що тут у нас лишилося? А лишилася у нас остання штучка на сьогодні. Ну, відчуваю, що відео в нас виходить не дуже довге. Це, мабуть, добре. І цей аромат – це Snoqualmie. Такий більш світлий, зелененький. І зараз нагадаю, про що він. А оце найвиразніша ялинка із усього цього мішечка від ароматів. Ялинка холодна, кисленька, смоли, оці хвоїнки ялинкові. Дуже гарно. Да, от і на шкірі є от від цієї кислоти асоціація, наче як розтерте листячко якесь свіжої травички, травинка розтерта. І дуже смолисто, от в мене прям відчуття скипидару від нього. Це сосна, це ялиця, от однозначно якийсь цей свіжий спил, ця смола, яка витікає і назовні на корі дерева знаходиться. Просто ялинка у флаконі, прям сосна, ялинка, хвойний ліс, от прям концентровано запакували у цей аромат. І от справді такий новорічний яскравий настрій, коли все от пахне цією хвоєю. Дивіться, скільки в мене блотерів. Зараз я їх так гарненько складу. Ось, їх багато. Вони всі кольорові, ось такі. І, ну, дуже сильно, щось полетіло, нічого, дуже сильно зафарбовані, бачите, різними кольорами, десь зеленіше, десь коричневіше, десь світліше. І це на фіолетовому, а не на білому, на хвилиночку кольорі. Тому ось ці аромати прям дуже класні, дуже кольорові, дуже різні. Бачите, ми з вами знайшли і гурманіку, і ялинку, і земельку, і трави, і пагорби, чагарники. Дуже класний, дуже цікавий бренд. Якраз для любителів чогось незвичного, для любителів не такого, як всюди, для любителів того, що не повторюється, для ароматів з характером. Дуже дякую Олені, моїй парфприятельці, яка надала мені от якраз змогу познайомитися із цим сетом. Вона, до речі, обіцяла познайомити мене ще з певними ароматами від цього бренду. Уявляєте, це от 13 ароматів, і це не все. І на основі ялинки, смол можна створити на основі певної тематики просто купу різних ароматів. Мене, якщо чесно, це от дуже захоплює, дуже така цікава ідея, цікаве знайомство із цим брендом. Мені здається, що Pineward колись стояв у нас в Україні в якійсь із мереж і десь давно, кілька років тому, там, не знаю, залишки якісь його розпродавалися. Можливо, якщо ви знаєте детальніше, пам'ятаєте ці аромати, то напишіть мені, будь ласка, в коментарях, де вони продавалися, чи взагалі дорого вони колись у нас коштували, і чи знайомі, головне, ви з цими ароматами. Дякую вам за увагу! Сподіваюся, що парфумерія допомагає вам триматися в ці часи, в ці дні. Дякую, бережіть себе і до наступних відео. Бувайте!